Пікантна тема: наростити волосся чи пофарбувати бліки для підлітка.
Вау, супер! І ось тут у нас блоки. І воно гарно розсипається. Зоноване фарбування. Супер. Гарно все, покрутись. Оп.
На мою думку, волосся підлітка краще наростити, ніж пофарбувати, тому що фарба розрихляє волосся, воно січеться, воно потім ламається. І так як жінки постійно мають змінний настрій, моя пропозиція, як завжди, це є безпечне тонесеньке мікронарощування. І мікронарощуванням можна зробити будь-які бліки, можна змінити ваш образ під будь-який настрій. Тому подивіться, як правильно робити бліки, якими зонами це робиться. І сьогодні в цьому уроці моя донька Софія, яка дуже захотіла білі бліки, я її не пофарбувала, тому що волосся дуже сухе літом, це треба додаткові догляди. Я їй запропонувала наростити. Чи це шкідливо? Скажу чесно, ні. Важливо взяти правильну щітку для розчісування і акуратно їх прочісувати в зоні кріплення. Подивіться, як це робиться правильно.
Як зробити підлітку контурінг, щоб не фарбувати волосся? От у нас вся однакова маса, і тут ми взяли прядки світліші. У нас є проділ посередині, і ми чуть-чуть по діагоналі виділяємо його сюди. І тут от будемо заштопувати. Раз, два, три. Потім я виділяю і між тим прям заштопую, щоб ця історія виглядала ось так от. От вони прядочки. От я дала знизу дві прядочки. Раз, два, відступивши від корня, щоб вони заховались. І зверху дала трошки холодніший відтінок, 3-4. І такий от у нас контурінг виходить по краєвій. Це щоб не фарбувати волосся своє натуральне, ми робимо ось такий от контурінг від обличчя. І от вони, гляньте, прямо на самій чолці. Маленький кератин підбирайте чуть темніший свого кореня, щоб він не побілів і щоб він не виділявся взагалі. Бачите, один ряд і другий ряд між заштопала. Я думаю, зараз ще чуть-чуть добавлю. Супер. Кератин беремо чуть-чуть темніший. Так от, чуть-чуть повертаємо голову, заводимо під низ, прогріваємо.
От він кератин, чуть ближче покажіть. Кератин темніший, темніший, він зливається з волосся. Тут ще чуть-чуть у нас ріст волосся йде в цю сторону. Тому ми ці прядки поставимо чуть-чуть нижче, ніж з тої сторони. Так, один ряд, тепер виділяю другий ряд. Ось тут у мене буде другий ряд. І зараз поставлю так от між ще світлих бліків. Так, ми дали отут от два ряди, капсулочок 6. Підніми чуть голос, Софія. Отут от дали два ряди. Десь теж 6 капсул маленьких. Тобто відступили раз блок, два блок теж по діагоналі проділ. І ось він, ось вони капсулки. Раз, два, три. І знизу теж є. Раз, два, три. Щоб чуть-чуть було блоками і виглядало як техніка фарбована. Ми даємо так от блок, отут от даємо 6 капсул, тут даємо 6 капсул. По одній не розкидаємо, бо якщо розкинути по одній, воно буде таке сіль з перцем. А так от у нас є чітко, чітко блоки. Контуринг від обличчя. Контуринг від обличчя. Отут от у нас блок є. Ось він. І ось тут у нас блок є. І воно гарно розсипається. Розсипається як зоноване фарбування. Супер. Гарно дуже. Значить, ми беремо проділ отак от по діагоналі. Раз. І тут раз, потім другий ряд зверху. Супер. Вау, супер. Отут один блок ми дали, і отут от ми один блок дали. Супер, Софія, все, покрутись. Оп.
Друзі, що я вам скажу? Не бійтесь експериментувати, дайте кожній жінці проявитися, тому що жінка – це дуже глибока особистість, і їй кожен раз хочеться чогось нового. Тому є такі майстри, як ми, майстри по нарощуванню волосся. І коли це безпечна техніка, коли це класне нарощування, це абсолютно безпечно для вашого волосся. Підписуйтесь на цей канал, я думаю, що ви тут побачите багато різних історій. У нас є різні перевтілення. Я просто хочу тут максимально все висвітлити, тому що це дуже цікаві історії життя, тому що це трансформація кожної жінки на життя до і після.